П'ятниця тринадцяте, так? Звучить серйозно. Серйозно, грізно, але нічого. Переживемо, да? Дуже класний. Такий ніжний і незрозуміло, це листочки, ну, здалеку чи квіти. Коротше, це листочки ніжного кольору. А тут, навпроти, така троянда розкішна абсолютно, бачите? Правда, вона не пахне, ну нічого. І написано, що квіти, бачите, не зривати. А! <laughs> Але можна нюхати. Не написано, що не можна, значить я буду нюхати. О, пахне, клас. Так загавкала. В неї ошейник такого ж кольору, як в мене браслетик. Вона в мене, знаєте, заздрить, бо в мене браслетик такого ж кольору, як в неї ошейник. І от вона і гавкає, бачите? Ну, да. От воно і п'ятниця тринадцяте, і почалося, розумієте? Собачка зірвалася з цього повідка, <laughs> побігла за мною, там я ще далі кричала, ну бо вона справді почала мене доганяти, знаєте, мені це не треба, що з хазяєва володарі собак, не, не володарі. Ну, власники собак говорять, що бля, вони не гавкають, вони не гавкають, вони такі маленькі, хороші собачки. Я все вірила, поки мене в дитинстві одна не, не цапанула. І було дуже боляче, я вам скажу. Лежала, кінчалася від болю, бо таке маленьке собачатко все-таки вкусило. Ну, воно тут нічого в житті не гарантовано, особливо <laughs> в п'ятницю тринадцятого, тому обережність не зашкодить. Не зашкодить. Я думала, брати парасольку чи ні. В прогнозі погоди на Еплі написано, що не буде. Так би собі зіпсувала вечора. Я взяла, я взяла в останню хвилину, блін. Все, пора відкривати, а не говорити. Боже, як швидко розгортаються події. Тільки вийшла з дому, тільки вийшла з дому. Це так тільки в Україні, я вам скажу. Ой, мені прийдеться виїхати на місяць. Ну нічого. Головне, що можна повернутися. Такий вираз обличчя, йду, як цією дорогою завжди дивлюсь. Ну, він такий чуть-чуть придурівший, да? <laughs> Такий, ах, наливай. Виймала парасольку, вже почався такий собі на повну катушку дощ. Це то да. Ну, знову будуть ноги мокрі, литки мокрі. Ну нічого, нічого. Хоча, чого? Це так третій раз за останній тиждень. Розслабон на рекламі. В общем, треба відкривати парасольку і йти далі. Пошті. Менше лить не перестало там?
Ну, трошки менше.
Трошки менше, звісно.
Да, вже можна йти.
Можете, ми можемо пропустити.
Ми вас пропустимо.
Та ні, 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 я так поки що знімаю тільки. <laughs> Ну так, якщо є парасолька.
Та нема що там да, знімати, вже треба було тоді знімати.
Вже треба йти.